Усім привіт! Це "Вечір добрий". Попри непросту ситуацію, телеканал РАІ і також наш проєкт продовжує працювати. Тут ми говоримо про дуже важливий фронт, це культурний фронт. Я запрошую українських прикарпатських співаків, аби говорити і популяризувати нашу українську пісню. І сьогодні у мене в гостях Валентина Яремчук. Валентино, привіт!
Вітаю.
Власне, ти була гостею нашого телеканалу ще зовсім маленькою. Зараз ти вже доросла, досвідчена співачка. Розкажи трішечки, пригадай нашим телеглядачам про себе, так, і ми обов'язково далі поговоримо про той сюрприз, який ти підготувала для наших телеглядачів сьогодні.
Я Валентина Яремчук, заслужена артистка естрадного мистецтва України, член творчої спілки естрадних діячів України, неодноразовий володар гран-прі на міжнародних, всеукраїнських конкурсах, телефестивалях. Ось, займаюся музикою я вже достатньо довго, з самого юного віку.
З 10 років, так, я читала?
З 10 років. Так. Тобто більше половини свого життя я віддала повністю музиці. Це моє життя, моє повітря, без якого я не існую. Тобто я себе не уявляю взагалі без музики. Ось, викладаю вокал вже 8 років в діток, підлітків і в дорослих. Ось, я дуже-дуже люблю співати і дуже люблю творити свої пісні власні і також переспівати кавери. Ось, я співала, мені писали слова і музику, так, аранжування. А є в мене такий досвід, що я писала сама. У мене така пісня «Це моя Україна». Я її теж на період війни випустила, щоб підтримати такий патріотичний бойовий дух. Вона є веселою, вона не є сумною, так? Бо тому що дуже насправді багато негативу, багато всього такого на нас лється, і через те, щоб ми себе тримали в тонусі.
Бойовий дух має бути, так?
Обов'язково, так. І тому я написала слова до цієї пісні, музику написала була Вікторія Дарій. Ось. І завжди я чомусь зверталась до інших виконавців, так, щоб мені писали, власне. І ця війна для мене стала таким поштовхом, що потрібно творити, пробувати щось писати сама. Ось, і я написала...
Тобто війна відкрила в тобі ще те, що ти почала сама собі писати пісні, так?
Так, ну цю пісню я написала сама, тобто слова мається на увазі, а музику, відповідно, інша дівчинка. Тому що це була вже до війни написана пісня, так? А коли почалася війна, я думаю, я написала цій дівчинці, цьому автору музики, давай, все ж таки я поміняю слова, я хочу використати цю музику, але там було про кохання більше, знаєте, перший варіант. Я кажу, давай краще я напишу свої власні слова іменно про Україну. Я хочу зараз підтримати свій музичний фронт, так, тримати, і хочу зовсім поміняти її. Тобто, на що вона, звичайно, мене підтримала, тому що Про кохання зараз не дуже мені хочеться насправді співати. Я хочу повністю такі патріотичні пісні в любій чи бойовій тематиці, чи підтримати дух, чи більше такий, ну не хочеться трагічний сказати, так, але от власне про Україну, щоб було.
От, власне, трішки тебе переб'ю, скажи, будь ласка, ну, тобто ти займаєшся музикою дуже давно, десь відчувала, що буде ну, тобто війна, і як ти зустріла своє 24 лютого?
Угу.
І не було в тебе такого, тому що десь спілкуюся з артистами багатьма, що от тебе навпаки надихнуло, що ти зразу захотіла писати пісні, так, свої пісні або підтримати бойовий дух. Є ті артисти, які просто кажуть про те, що вони там перші дні вони взагалі не могли навіть перші місяці творити, тобто в них таке було спустошення. Розкажи про своє 24 лютого, як ти зустріла його, от, власне, розуміла, що буде війна, не розуміла, і от внутрішні свої якісь відчуття, як артистки, як звичайної українки.
Так. Так, оце така тема, знаєте, завжди, коли про це розмовляю, завжди так у мене зразу на душі такий тягар, тому що я пам'ятаю свої емоції, насправді дуже, зразу, знаєте, ну, дуже важко насправді це. Тому що я, в принципі, розуміла, що таке може бути, так, але всі думки від себе відсторонювала.
Тривожну валізку готувала?
Ні, я надіялася, що цього не станеться. Я все ж таки вірила, що світ у нас прекрасний, наші друзі нормальні <laughs> і все буде добре. Але насправді, бачите, як сталося. Ну нічого, все буде добре. Я вірю, що все-таки Україна переможе. Я вірю, що є Боженька на цьому світі, вона нас захистить, обереже, і ми, звичайно, все буде добре, буде мир, насправді, я вірю в це. Тривожну валізку я не пакувала вже, от коли іменно зранку мене розбудив батько мій і сказав: Валя, збирайся, війна. У мене шок, у мене руки почали трястися, тобто я дар мови відняло, так я кажу, куди, що робити, ну, тобто розгубленість, максимальна розгубленість. І я все ж таки почала збирати документи, там повністю все, що в мене є, таке, як ви кажете, тривожну валізку, так. І куди їхати? Думаю, я не хочу їхати, це моя країна, це моя земля. І я ні одного дня нікуди не їхала, я була тут від початку і до кінця. Тому все-таки, напевно, почала творити. Спочатку перший місяць я взагалі ще також співаю по весіллях, по корпоративах. Це моя невід'ємна частина життя теж. І в мене завжди, знаєте, така веселість, радість на роботі. Тобто я весь час виступаю, людям дарую позитивні емоції, так? І тут я розумію, що я цим не буду займатися. І тобто мені цього дуже не вистачало, от не вистачало, власне, виступів. Я розуміла, що я хочу співати й далі, коли вже пройшов певний період. Спочатку не хотілося взагалі, тобто так, тільки за подіями спостерігаєш 24/7 в телебаченні, так, спостерігаєш, що все добре, і ну, хвилюєшся і точно не думаєш про творчість.
В новинах.
Ось, а коли вже пройшов трошки час, я почала творити і зрозуміла, що я хочу виступати, я скучила за цим, я дуже сумую за цими емоціями, за публікою. І почала, от, власне, написала цю пісню, слова до «Це моя Україна», так, і почала вже виступи, так, мати волонтерські, тобто ми збирали на ЗСУ з нашими дітками з нашої вокальної школи, робили різні концерти, тобто і я робила добро цим, так, збирала кошти, і плюс я дуже раділа тому, що я маю змогу виступати і маю змогу отримати ці емоції.
Ну, десь кожного з нас, от коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тому що війна в нас з 2014 року,
Так.
Московія на нас вже тоді напала.
Так.
Чи ставила ти десь собі питання уже після масштабного вторгнення, тому що десь я собі ставила питання навіть у своїй сфері і як просто українка, чи достатньо я зробила для того, аби ця війна не почалася? Ти ставила собі це? Ну, тобто, чи відмовилася я з 2014 року повністю від там російських серіалів, фільмів і музики? Ну, тобто, я десь цим грішила, було в мені.
Угу.
Тобто, це неправильно, я десь себе картаю до цього часу.
Так.
Чому я це робила?
Так.
Чи от ти ставила собі це питання?
Так, насправді мене дуже совість також, знаєте, мучить, тому що все ж таки серіали в нас в більшості показувались на російській мові, на жаль. Наші різні телебачення також показували різні програми і розмовляли всі на російській мові.
Мова не, ну, тобто, мова – це окрема тема, про те, що мова має значення, це однозначно, і якщо ми в Україні, ми маємо розмовляти українською мовою, знати її, принаймні, хто не вміє, намагатись переходити. Про те, що російський контент саме, тому що він навіть зараз десь є в топ-чартах якихось там є російські виконавці.
Так, так.
От ти не ставила собі питання з однолітками своїми, не спілкувалася з друзями? Що треба було, щоб ракети над головою літали вже і зрозуміти до цього?
Напевно, що так. Бачите, наші люди розуміють сутність проблеми тоді, коли вона вже є наявною. На жаль, насправді зараз я повністю викреслила російську культуру для себе, музику, фільми, все. Від мене тошнить від цього, чесно. Вірите? Тобто мені неприємно, мені зовсім неприємно. У мене був такий випадок, коли до мене дівчинка прийшла і захотіла співати російську пісню. Я їй сказала, я не можу тобі заборонити це робити, але я не хочу це робити, я не хочу це вчити з тобою. Ось, наприклад. Розумієте, тобто я категорично, так, було таке, так, категорично я відмовилася, сказала, а вона запиталась мене, чому, я їй сказала, тому що це мій принцип, ну, тобто ти не бачиш, що відбувається, обов'язково потрібно це викресляти, і хто, як не ми зараз ми це зробимо, ми обов'язково мусимо це зробити, перейти через це, тому що насправді це ніколи не завершиться, не закінчиться, ніколи, якщо ми не відмовимося від російської культури повністю.
Тобто зараз, коли вже було повномасштабне?
Власне, коли от розпочалась війна, ти почала творити такий патріотичний контент. Чому до цього не було? Ну, тобто, було, так?
Завжди було. Я завжди творила, так. Я завжди творила патріотично.
Патріотичний контент.
Так, завжди.
Це щоб наші глядачі розуміли, хто, можливо, ще тебе не знає як артистку.
Так. Так, завжди було. Я ніколи не співала російські пісні, у мене ніколи не було ніяких каверів записано. Також, так, я також ще записувала різні кавери в соцмережі, так, щоб підтримувати свою музичну тематику.
Ти ще по каверах, так, я думаю.
Ось, на весіллях, також на корпоративах у нас були випадки, коли до нас підходили люди і просили заспівати різні російські пісні, на той час відомі, так? На що ми відмовлялись повністю. Тобто це ще до війни, до цієї війни зараз, що відбулося так, до повномасштабного вторгнення, тому що з 2014 у нас війна, і ми просто категорично на відріз відмовлялись, тому що все ж таки в АТО в мене дуже багато друзів, знайомих також було.
До повномасштабного вторгнення.
І я розуміла цю сутність проблеми, тобто це я не робила. І я дуже цим горджуся, і горджусь тим, що я своїх дітей, учнів мається на увазі, повністю завжди пробувала налаштовувати, щоб вони співали українські пісні. Так? От вони слухали, в них це TikTok, так, соцмережі, там завжди оці всі дурниці були. І я завжди пояснювала їм, що потрібно наше рідне співати.
Популяризувати своє.
Так, обов'язково. І я просила їх, тобто спочатку, а зараз вони до мене самі приходять і кажуть, будь ласка, можна заспівати там Стефанія, ще щось, тобто, розумієте, різні пісні, які зараз в нас активні, так, популярні. І я дуже радію, я кажу, бачите, потрібно, щоб було стільки часу пройшло, і щоб ви розуміли. Але нічого страшного, це підростаюче покоління, підростаюча молодь, вони насправді такі розумні, ці діти зараз, що є, так? Тому вони, я впевнена, що вони будуть такі патріоти, що ми ще побачимо. Я думаю, що вони будуть співати пісні тільки тепер про свою країну, свою мову, тому що в них історія твориться на очах. Вони це бачать, і вони обов'язково будуть такі співати пісні.
Ви ж не перемикайте, додивіться до кінця нашу програму, тому що в кінці буде презентація цього кліпу. Власне, трішечки про кліп, там і дітки, знаю, знімалися, учні твої.
Так, моя пісня авторська називається «Вільний народ». Ось ми запрем'єрили наш відеокліп на День Збройних сил України, щоб підтримати бойовий дух також. І, звичайно, привітати наших захисників і захисниць з їхнім святом. Ось, до цього доєдналась величезна команда, наші дітки. І я дуже рада, що в нас вийшов такий тандем прекрасний, і нас публіка підтримала. Ми розмістили наш відеоролик на всіх соцмережах, так, в Ютубі повністю можете глянути.
Угу.
Ось, я дуже-дуже рада, що все ж таки це відбулось, тому що я не планувала, в принципі, знімати кліп на цю пісню. Я думала просто фотографію там виставити разом з піснею, так? Але все ж таки повністю мене Ірина Шабан <laughs> підтримала в цьому і каже, все, Валя, потрібно, вона так, стала таким мотиватором для мене, потрібно зняти кліп, ця пісня вартує більшого, тобто ти потрібно, щоб ти зняла все ж таки і показала повністю.
Угу.
І ми в цьому кліпі показали історію зараз, як ми живемо, так? Наші дітки, як там починався кліп, що все радісно, все було класно. І тут починається війна, дітей роз'єднує війна. Одні дітки там читають книжку, сумують за своїми однолітками. Інша дівчинка сама в кімнаті сидить, малює синьо-жовте сердечко і сумує також за своїми ровесниками, так, однолітками. І в кінці останній кадр — це сидять хлопчик і дівчинка при свічці, коли немає світла, холодно, гріються. І я підходжу, просто я як в формі війни, так, я підходжу, задуваю її. Тобто це означає те, що все закінчилося і настав мир. І ми в кінці відображаємо, тобто всі підбігають з прапором, світлість, і тобто вже ми святкуємо нашу перемогу. Тобто це такий теж мотиваційний ролик, щоб ми не здавалися, що ми вірили в краще, обов'язково Україна переможе.
Ну, сподіваємося, що сценарій твого кліпу, ну, особливо кінцівка, вона збудеться, і той мир, на який ми так дуже сильно чекаємо, він настане нарешті, ми будемо ходити під мирним небом, і наші захисники повернуться додому, живі та здорові, тому що їх тут дуже чекають. Кліп ми обов'язково в кінці подивимося, мені аж цікаво стало. Самій, Валь, хотіла тебе запитати таке, от, ну, тобто настане перемога, настане мир, він обов'язково настане. Тобто дуже багато людей ще, ну, тобто, ну, розмовляють своєю мовою, російською, кажуть, ну, мені так зручно, а яка різниця? Дуже багато артистів 24 числа, вони перейшли на українську мову, відмовилися від своїх російськомовних пісень, їх відклали, почали писати українською. Твоя думка, от все закінчиться, ми почнемо відбудовувати країну, чи знову не повернеться російський контент у наші соцмережі, телеканали, ну, музичний, ми зараз говоримо про музику, він не повернеться.
Угу. Я дуже надіюся, дуже надіюся, насправді, тому що все ж таки наші люди свідомі. Тобто, хто хотів, він виїхав уже, правда, на початку війни. Він вже перетнув нашу країну, кордон нашої країни і собі хай розмовляє, в принципі, на якій мові, якій він хоче, хай слухає, на якій мові він хоче пісні і так далі. Але я думаю, що люди, які тут, вони свідомі, вони розумні і вони мають розуміти, що це назавжди потрібно викреслити своє життя, просто назавжди. І тобто в нас твориться історія, я казала, так, тому ми повинні вчити своїх дітей, наші діти своїх дітей. І так має з покоління в покоління передаватися, обов'язково. І тільки тоді Україна буде вільною, незалежною і без всякого поганого.
А в тебе є вже якісь творчі плани? От ти випустила кліп, так? Можливо, в тебе в планах ще ну, тобто робота над якимось піснями, можливо, альбом. От, власне, важко щось планувати в теперішній час, але тим не менше мусимо тут в тилу жити, підтримувати економіку.
Угу. Так.
От, власне, які в тебе творчі плани?
Так, от в нас зараз буде скоро Різдво, так, по нашому новому календарі. Ось, насправді це завжди мало так бути, просто ми тільки теж, бачите, дійшли до цього. Але нічого, наші люди звикають потрошки і вже переформатовуються в інший <laughs> формат. Дивіться, я буду зараз випускати власну пісню, не власну, вибачте, не власну, кавер. Так, бо я вже <laughs> власна. «Молитва на Різдво» називається. Тобто це також патріотична тематика про воїна, який пішов на війну, і за нього молиться дружина, за нього моляться діти, щоб він повертався живим, що ми його тут чекаємо. Тобто почалося, получається, Різдво, так, мати кутю поставила на стіл, але когось немає. І діти питаються, де наш тато, мама відповідає їм, він на війні. От і така пісня, що ми молимося, молимося Богородиці Марії, будь ласка, поверни нашого тата, щоб він повернувся живим. І в кінці третього куплету, тобто все збувається, і дякують діти і мама за те, що Богородиця вберегла, і він повернувся живим додому. Ось, тобто це і на Різдво така пісня, і патріотична. Тобто скоро вона також вийде, я її вже записала і чекаю, власне, вже такого формату, щоб зробити таке просте відео, знаєте, тобто не кліп, але просто відео таке привітання, щоб також підтримувати музичний фронт.
Що першим ти зробиш, коли настане наша перемога?
<laughs> Ой, буду її гучно святкувати. <laughs> Напевно, як кожен українець. Ми, власне, дуже скучили за цими святами, правда, за музикою такою гучною, за танцями, за веселощами. Але, на жаль, зараз неможливо так, відсвяткувати повністю чи весілля, чи день народження, чи будь-що. Так? А коли вже настане перемога, я думаю, що ми зберемося величезним колом друзів, величезною родиною і будемо дуже святкувати. Ми ж українці, ми ж можемо скільки тиждень святкувати <laughs> після того. Так що і обов'язково буду випускати так само контент, пісні свої, але вже, я думаю, такі патріотичні, але веселі. І я хочу обов'язково зі всіма своїми дітками, зі всіма учасниками нашої вокальної школи записати таку пісню дуже великого формату. Тобто в мене це дуже мрія моя така велика.
Сподіваюся, вона обов'язково найближчим часом здійсниться. І бажаю щось нашим телеглядачам. Ти така позитивна. От, власне, зазвичай приходять, от так, ми спілкуємося з моїми гостями, все одно ми там десь жаліємось за кадром, нема світла, і трішки втомлено, а від тебе таким позитивом, <laughs> енергією, ти як ніхто віриш, що все буде добре. Бажаю щось нашим телеглядачам.
Так. Так, я вірю обов'язково, що все Нас відбудується, ми обов'язково переможемо. Наша Україна розцвіте і буде прекрасний, прекрасний час. Я в це вірю, я це знаю. І я дуже дякую нашим Збройним силам України за те, що ми зараз з вами тут, за те, що ми маємо змогу розмовляти з вами, за те, що я маю змогу презентувати свою пісню, свій відеокліп. Також дякую Господу Богу за те, що ми маємо можливість жити. Так? Слава Богу, в нас є світло, бачите, нема на що жалітися, тому що насправді дуже багато різних міст без світла взагалі цілодобово. Так? Тобто ми дякуємо Богу за те, що в нас є.
Да, так, бодай по кілька тих годин, але тим не менше.
І так. І бачите, ми могли би поїхати з вами, правда? Ми жінки, нас випускають, в принципі. Що ми можемо поїхати собі і жити при світлі, в теплі, але нам нема на що жалітися. Ми на своїй країні, ми в своїй країні, на своїй рідній землі. Тому для мене це взагалі не проблема. Я знаю, що ми це обов'язково переживемо, тому що, кажуть, потрібно зиму цю перезимувати, так? Обов'язково перезимуємо, все буде добре, так? І по-інакшому ніяк. Ми мусимо бути позитивними, ми мусимо вірити, тому що якщо в нас опустяться руки, ну то все.
Ворог цього хоче.
Так, ми цього хочуть, а насправді нас не зламати. Ми ж сильна нація, правда, нездоланна. Тому обов'язково повинні триматися разом і один одного підтримувати. Хтось піснями, хтось відеокліпами, хтось віршами, тобто будь-чим, кожен має воювати на своєму фронті. І я знаю, що ми обов'язково переможемо. Я вам бажаю, глядачі, щоб ви завжди також вірили, були завжди на позитиві, кожен день ваш наповнювався всім хорошим, тобто всі негативні думки, все погане відсторонювати потрібно завжди, бо тому що думки реалізуються і матеріалізуються. Тому нехай кожен день ваш наповнюється тільки хорошими моментами, і Боженька вас береже від усього-усього поганого. І пошвидше настане мир на нашій країні.
Валю, дякую за те, що ти прийшла. Тобі успіху на твоєму фронті, на твоєму культурному фронті. Дякую за позицію, за те, що несеш українську пісню в маси.
Дякую вам.
Друзі, ви ж залишаєтесь з нами, ми обов'язково переможемо і переживемо цю зиму без світла, але головне без них. Ворог хоче нас зламати, але йому нічого не вдасться. Залишайтесь телеканалом РАІ, попри все, ми працюємо для вас. Страшенно сильно вас люблю, не перемикайте.
У синім небі, наче грім, рідний дім раптом став полем бою. І взнали ми, що цілий час біля нас жили справжні герої. Дякувати Богу кожен день, вірити в любов під звук сирен, це наш свободи рідний ген. Крізь білі Ідуть до кінця хоробрі серця крізь білий вогонь. Здолаємо все, нас воля несе крізь білий вогонь. Ми вільний народ, це вписано в лінії наших долонь. І так безпечно у казки вірила, мов наївна дитина. Тепер, стиснувши кулаки, проти зла б'ється моя країна. Вона не забуде свою кров, її серце сталь, душа Азов. Ми за свободу стали знов. Крізь білий вогонь ідуть до кінця хоробрі серця крізь білий вогонь. Здолаємо все, нас воля несе крізь білий вогонь. О-о-о-о-о-о. Ми вільний народ, це вписано в лінії наших долонь. Крізь білий вогонь ідуть до кінця хоробрі серця крізь білий вогонь. Здолаємо все, нас воля несе крізь білий вогонь. О-о-о-о-о-о. Ми вільний народ, це вписано в лінії наших долонь.